Вітаю, дорогі мої друзі! Нарешті я закінчила ремонт у ванній кімнаті. Оце трудилась, трудилась і нарешті закінчила. Зараз вам покажу, а ви будете моїми суддями. І ось дивіться, я вам показую прямо з порогу. Дивіться. Буду так показувати, показувати, показувати. Заходжу, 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 показую. Ось. І до стелі, до самої показую. Напротив, тепер збоку. Ось люстерко в мене вже висить. Ну, що я вам скажу, дівчатка, не ідеально. Бо з мене такий мастер. Не ідеально. Ні, не ідеально. Дивіться. Старалась, але ідеально не вийшло. Висять полички, пофарбовані труби, пофарбовані он двері. Ось такий в мене шкаф висить, там в мене моюще. Тут у мене пральна машина стоїть в уголочку. От таке у мене все. Там у мене, дивіться, шторка. У мене там антресоля велика. От. І от таке в мене вийшло з цим ремонтом. Ну, і ще раз повторяю, дівчата, не ідеально. Не ідеально. Плинтус пофарбований. Теж. От. Ну, така просторненька, така світла, така біленька, така свіженька. От так. Все біле, біле, біле. Ох, і наскакалась я, ох, і наскакалась, ох, наскакалась. Як піонерка скакала.
Ну, ось така вона в мене получилась, ванна. Ну, трудилась неділю, ну, правда, 2 дні випало із-за того, що в мене були проблеми з холодильником, я займалася холодильником. Ну, считайте, 5 днів. Ну, наскакалась на той стіл. Ну, вже більш не буду. Вже не буду, бо важко. Дуже важко. Високо ж. Ну, розтрати які? 760 гривень. 760 гривень ушло. От. І моя праця. Біленька, біленька, свіженька, така приємна. Біленька, тому що я хочу, якщо десь запачкається, я візьму і підмажу завжди. Так, щіточкою візьму і підмажу. Дуже, дуже-дуже в користуванні дуже зручно. Тільки десь ляпочка, раз і замажу. Дивіться, сказав майстер, що покриття можна ще раз зробити. Ну, він мені сказав, робиться два рази. Я зробила один раз. Ну його. Тому що вже надоїло скакати на той стіл, думаю, другий раз покрашу на Пасху. Доживу до Пасхи, то покрашу на Пасху. От і все, другий раз. Ну, отак от вийшло. Мені подобається, тому що я трудилась, трудилась, дуже трудилась. Важко. Важко, така висота отака. Ну, отаке вийшло. Напишете мені, сподобалось вам. Може, комусь не подобається біле. Біле, я вам сказала, буде дуже зручно. Ось в мене кухня біла. Я біля плити десь щось ляпне, я щіточкою, в мене в банці завжди є водоемульсіонка. Зразу замазала і все, і хорошо. І дивіться, ванна така світліша, вона така якби більша. Хоча вона й добре, чимала така. Ну. Так що, дівчата, пишіть, пишіть, напишіть, що і як, бо це трудилась. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і підписуйтесь. Буду я відпочивати цілу неділю. Цілу неділю буду ходити на озеро, як буде погода. До побачення.